Вітаю, малята! Сьогодні пропоную пограти ось такими гарними та яскравими ниточками. Давайте почнемо з жовтої. Що буває жовтого кольору? Що можна зробити з жовтої ниточки? Давайте зробимо сонечко. Сонечко в нас кругленької форми. Зробимо ось такий кружечок і будемо викладати ниточку по кругу, по колу будемо викладати. Ось так. Ось так у нас вийшло яскраве, жовтеньке, кругле сонечко. А з блакитної ниточки давайте поруч зробимо хмаринку. Хмаринка може бути дуже різної форми, яку ви вигадаєте. Ось така гарненька хмариночка поруч з сонечком у нас вийшла. А якщо ми поєднаємо жовтий колір та блакитний, зможемо зробити прапор України. Давайте поєднаємо блакитну ниточку та жовтеньку. Покладемо поруч. Ось у нас вийшов прапор України. Грайте з яскравими ниточками та весело проводьте час. Із ниточок можна вигадати будь-який предмет.
До побачення, малята! До нової зустрічі!
Грайте.